День Д або коли час приймати добавки вітаміну D. Вітаю, мене звуть Чередниченко Ганна, я лікар-невролог та психотерапевт, і до мене щодня звертаються пацієнти зі скаргами на порушення сну, зниження пам'яті, втому, відсутність енергії, розсіяність уваги, пригнічений настрій, тривожність і болі в ногах. Я обов'язково скеровую їх до призначення лікування на обстеження, в тому числі визначення рівня вітаміну D. Адже вже давним-давно доведено зв'язок між рівнем вітаміну D в крові і різноманітними захворюваннями нервової системи та нашого ментального стану, в тому числі такого важкого захворювання, як розсіяний склероз, тяжкість болю при синдромі неспокійних ніг, тяжкість болю при діабетичній полінейропатії. І хоча Європейське товариство з ендокринології в дві тисячі двадцять четвертому році визначило всього чотири категорії населення, яким обов'язково варто приймати добавки вітаміну D, це діти та підлітки до вісімнадцяти років для профілактики рахіту та респіраторних захворювань, це вагітні жінки для профілактики остеомаляції у діточок, це люди віком старше сімдесяти п'яти років і це люди, у яких виявлено переддіабет для профілактики прогресу його в діабет. Але всім іншим також корисні добавки вітаміну D, особливо нам, українцям, бо вітамін D ми отримуємо із сонечка та з певними продуктами харчування. А стрес дуже негативно впливає на засвоєння вітаміну D. А ми живемо з вами не на Балі, і стрес у нас присутній двадцять чотири на сім. Тому в своїй практиці я дуже часто зустрічаю дефіцит вітаміну D практично у всіх моїх пацієнтів. Отже, що я рекомендую зробити? Все ж таки зробити аналіз на рівень вітаміну D крові, він не коштує дуже вартісно, але дуже добре показує, яку дозу треба призначити вам для того, щоб досягти оптимального рівня вітаміну D. Аналіз цей називається двадцять п'ять гідроксивітамін D. Якщо ви не хочете здавати аналіз з певних причин, у вас немає такої можливості, ви можете і маєте приймати профілактичні дози вітаміну D в добавках. Тим же товариством з ендокринології рекомендовані профілактичні дози шістсот вісімсот міжнародних одиниць, але, чесно кажучи, для нас в наших умовах відсутності достатньої кількості сонечка їх недостатньо. Тому дози до двох тисяч міжнародних одиниць є профілактичними. Приймати треба його зранку з їжею, яка збагачена жирами, під час сніданку. Чому? Бо вітамін D додає енергії, і якщо ви будете приймати його ввечері, то може бути також порушення сну. І вітамін D є жиророзчинним, тому краще засвоїться саме з жирною їжею.
Чи обов'язково приймати вітамін D з калієм та магнієм? Якщо це профілактичні дози, то ні, не обов'язково, тому що ризик розвитку надмірної кількості вітаміну D в крові і вплив його на те, що кальцій буде відкладатися в тих органах, де він не має бути, немає. Але якщо лікар призначає вам високі дози вітаміну D, то ось тут треба задати це запитання, чи треба мені додатково калій та магній для того, щоб баланс вітаміну D був в нормі. Ви можете задати слушне запитання, а чи можу я отримати достатню кількість вітаміну D з сонечка та з продуктами харчування? На жаль, повторюсь, ми живемо з вами не на Балі, тому дуже мало ймовірно, що ви отримаєте та ще й з врахуванням застосування сонцезахисними засобами достатню кількість від сонечка, але прогулянки з десятої ранку до третьої години дня дуже корисні на свіжому повітрі в будь-якому разі. І такі продукти харчування, як жирна риба, насамперед лосось, оселедець, скумбрія, також дуже корисні для поповнення вашого рівня вітаміну D. Будьте фізично активні і контролюйте свій стрес для того, щоб вітамін D гарно засвоювався. А за рештою запитань звертайтесь, будь ласка, буду чекати вас на прийомі. Ваш лікар-невролог та психотерапевт Чередниченко Ганна.